Цікаво, чи існує людина, яка не любить морозиво? Це більше, аніж просто десерт. Нібито звичайне поєднання молока, яєць і цукру, але ж чому воно таке популярне? Про морозиво, а також про те, які сполучники пишемо разом, а які окремо, ти дізнаєшся із нашого відео. Пишемо разом складні сполучники, наприклад, якщо, щоб, якби, ніби, немовби, мовби, начеб, отож, аніж, адже, тобто, немовбито, неначебто, притому, проте, зате. Пишемо окремо. Складені сполучники, наприклад, тому що, як тільки, з тим щоб, у зв'язку з тим що, через те що, дарма що. Також окремо пишемо деякі сполучники із частками би, б, ж, ж. Наприклад, коли б, хоча б, хоч би, але ж, адже ж, або ж, коли ж. Прочитай текст, спиши, знімаючи риску. Здається, неначебто морозиво було завжди. Коли ж воно виникло? Цей десерт має довгу історію, адже п'ять тисяч років тому в Китаї вже насолоджувалися ним. Тобто стравою зі снігу та льоду, змішаних із зернятками граната та шматочками апельсинів. Перевір. Разом пишемо складні сполучники не начебто, адже, тобто. Окремо пишемо сполучник коли із часткою ж. У тебе чудово виходить. Прочитай продовження тексту. Спиши, знімаючи риску. Хоча існує легенда, немов у давньому Римі теж ласували морозивом. Із тим, щоб імператор отримав солодощі, уздовж дороги вишиковувалися бігуни, які передавали один одному посудини зі снігом із гірських вершин. Щоб перетворити снігову суміш на смачні ласощі, додавали фруктовий сік і подрібнені фрукти. Перевір. Разом пишемо складні сполучники «хоча», «немов», «щоб». Окремо пишемо складений сполучник із тим, щоб. Тобі все вдається. Ускладнімо завдання. Порівняймо написання виділених слів у тексті. Що б ти сказав про меню, у якому вісімсот шістдесят сортів морозива? Такий вражаючий вибір у кафе «Коромото» у Венесуелі. Знадобиться година, щоб тільки прочитати весь перелік. Коли щоб пишемо окремо, а коли разом. Запам'ятай такий хитрик. Сполучники пишемо разом, інші частини мови окремо. Розрізнити ці мовні одиниці допоможе чек-лист.
Проаналізуймо речення. До слова «що» можна поставити питання. У реченні воно є додатком. Логічний наголос падає на «що». Замінити сполучником не можна. Це сполучення займенника «що» і частки «б». Зверни увагу, частку можна перенести в інше місце речення. Наприклад, що ти сказав би про меню, у якому вісімсот шістдесят сортів морозива? Займенник із часткою пишемо окремо. До слова «щоб» не можна поставити питання, воно не має лексичного значення і не є членом речення. «Щоб» можна замінити сполучником «аби». Знадобиться година, аби тільки прочитати весь перелік. Це сполучник. Пишемо разом. Зніми риску, користуючись чек-листом. Якби існував чемпіонат морозива, переможцями стали б ванільне, шоколадне та фруктове. Як би зробити морозиво вдома? Перевір. У першому реченні до «якби» не можна поставити питання, але можна замінити сполучником «коли б». Коли б існував чемпіонат морозива, переможцями стали б ванільне, шоколадне та фруктове. Якби – сполучник. Пишемо разом. У другому реченні до слова «як» можна поставити запитання «яким способом?». «Як» є обставиною, на нього падає логічний наголос. Частку «би» можна перенести в інше місце речення. Як зробити б морозиво вдома? Отже, як би – сполучення прислівника «як» та частки «би». Пишемо окремо. Спробуй ще. За те, що морозиво з'явилося в Європі, можемо подякувати Марко Поло. Морозиво не врятує від спеки, зате дасть тобі енергію. Перевір. До «зате» можна поставити запитання «можемо подякувати за що?». Це сполучення прийменника із займенником. У реченні є додатком. Його не можна замінити сполучником, отже, пишемо окремо. У другому реченні «зате» можна замінити сполучниками «але», «однак». Морозиво не врятує від спеки, однак дасть тобі енергію. Це сполучник. Пишемо разом. Зверни увагу, ти вже знаєш, що сполучники можна замінити іншими синонімічними сполучниками. Запам'ятай деякі з них. Щоб, аби, проте, зате, але, однак, якби, якщо, коли, коли б, при тому, до того ж.
Запам'ятай, складні сполучники пишемо разом, складені – окремо. Деякі сполучники із частками «б», «б», «ж», «ж» також пишемо окремо. Відрізняй сполучники від однозвучних із ними інших частин мови. Наприклад, що б, щоб, за те, за те. Сполучники не відповідають на питання, не мають лексичного значення, не є членами речення, не наголошуються. Їх можна замінити синонімічним сполучником, наприклад, щоб, аби, проте, зате, але, однак, якби, якщо, коли, коли б, при тому, до того ж. Такі сполучники пишемо разом. Однозвучні зі сполучниками повнозначні слова з прийменниками або частками відповідають на питання, мають лексичне значення, є членами речення, мають логічний наголос, їх не можна замінити сполучником-синонімом. Пишемо окремо. Став уподобайку і при тому стеж за нашим каналом. Учімо українську разом!